Тактичний ліхтар WMLx другої генерації на 800 люменів від американської компанії Inforce. Як ви знаєте, більшість тактичних ліхтарів, які доступні на ринку і які кріпляться на ліву або праву сторону автомату, не завжди комфортні через розміщення їх кнопки. Вирішенням цієї проблеми є використання виносних кнопок. Але це не панацея, оскільки китайські кнопки мають слабке оплетення і ненадійне кріплення до ліхтаря. І активне використання цих кнопок просто їх зламає. Для того, щоб нівелювати всі ці проблеми, компанія Inforce створила свою версію тактичного ліхтаря, яка має більш комфортну і низьку конструкцію. Але до цього дійдемо. Спеціалізується компанія Inforce на виготовленні тактичних ліхтарів, як ручних, так і для вогнепальної зброї. Основним їх продуктом є лінійка ліхтарів WML, яка відрізняється розмірами та потужністю. В даному випадку ми розглянемо ліхтар WMLx другого покоління, який відрізняється від першого більш високим рівнем яскравості, а саме 800 люменів, та робочим часом до 2 годин, який забезпечує двома акумуляторами типу CR123A. Виготовляється у двох кольорах – чорний та Flat Dark Edge. Корпус виконаний з нейлону, всередині виконаний з металу, тому можете не перейматись на рахунок міцності. Для того, щоб встановити ліхтар на зброю, з правої сторони присутній затисний гвинт. Відкрутивши який і прижавши його до корпусу, можна легко встановити його на зброю, після чого закрутити знову гвинт. Розміри ліхтаря дозволяють його кріпити навіть на верхню планку, при цьому не заважаючи коліматорним чи оптичним прицілам, які знаходяться на стандартному повищуючому кріпленні. А скошена форма кнопки дозволяє використовувати ліхтар навіть з будь-якої руки. Для того, щоб уникнути випадкового натискання кнопки, ззаду присутня скоба, яка не дозволяє натискати. А якщо відкрутити на півоберта голову, то ліхтар повністю відключиться. Тепер перейдемо до режимів. Всього їх існує три: це постійний, миттєвий та стробоскоп. Для того, щоб перемикатись між режимами, з лівої сторони присутній важіль з поміткою. Коли важіль знаходиться з поміткою зверху, це означає, що режим у нас постійний. Для того, щоб змінити режим, достатньо просто перемикнути важіль. Для того, щоб увімкнути стробоскоп, достатньо, щоб важіль знаходився з поміткою вгорі та двома натисками увімкнеться стробоскоп. Також стробоскоп можна відключити. Для цього необхідно увімкнути ліхтар, скрутити голову на півоберта та натиснути і утримувати основну кнопку і закрутити голову. Після включення стробоскоп буде відключено. Щоб знову активувати, необхідно просто повторити процедуру.